Привіт усім, хто цінує рух!
Вітання тим, хто обирає правильне харчування!
Салют усім, хто за активний відпочинок! Сьогодні тільки хардкор, тільки здоровий лайфстайл!
Налаштовуйте свій вайб на здоров'я, бо з вами
активна та енергійна команда Дубровицького ліцею «Драйв»! Танці та танці, це бадьорість вранці, спорт і рухливість, це здорове тіло, тіло, свіже повітря, активностей палітра, та танці, та танці, спорт дарує силу, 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 силу. Стоп, стоп, стоп! Дівчата, це вже все було. Щоб мотивувати молодь, потрібно щось більш енергійне. Потрібна драма, реаліті. Драма? В мене є одна ідея. Дивіться уважно.
Доню, ходи обідати.
Скільки там уже переглядів, а репостів? Ха-ха, чиназис.
Доню, відклади телефон. Твої друзі прийшли, кличуть гуляти.
Скільки можна? В мене і тут є друзі. Дістали ці повчання. Буду їсти, що хочу. Гулятиму, з ким захочу. А краще взагалі не гулятиму. Буду спати.
This is the end. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've drowned and dreamt this moment. So overdue, I owe them. Swept away, I'm stolen.
Два.
двадцять перше століття. Епоха неймовірних технологій та безмежних можливостей. Але чи не занадто високу ціну ми платимо за цей прогрес? Особливо, коли йдеться про найцінніше – здоров'я нашого молодого покоління.
Постійне перебування онлайн виснажує нервову систему, порушує сон та концентрацію, віддаляючи молодь від реального спілкування.
Відсутність фізичної активності робить молоде тіло слабким та вразливим до хвороб. Захоплення алкоголем, курінням та наркотиками програмує залежність на майбутнє та завдає непоправної шкоди молодому організму.
Фастфуд та солодощі призводять до ожиріння та проблем з травленням. Нестача корисних речовин гальмує розвиток та знижує імунітет молодого організму.
Ні, досить! Я більше не хочу такого майбутнього. Від сьогодні моє здоров'я – мій головний пріоритет.
Алкоголь та нікотин – це хибний компроміс. Бережи ясність розуму, чистоту душі. Здоровий лайфстайл – це ключ до вершин. Навчайся новому, розвивай потенціал. Здоровий дух у здоровий тілі – це наш ідеал. Ментальне здоров'я – наш пріоритет. Позитивні думки – наш щит і амулет.
Здоров'я – твоя суперсила. Активуй її!
Реальне спілкування крутіше за лайки. Відірвись від екрану, відчуй життя.
Не втрачай свій час на, жал... на залежності. Обирай свободу.
Наповни свій організм вітамінами, а не порожніми калоріями.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наші звірі, все те, у що я вірив, зникло, так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Дихай вільно! Розвивайся гармонійно! Здорова молодь! Запорука
успішної України!